Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, куди зник Буданов. То у нас Баканов зник, хтось каже, тиждень нема, хтось каже більше. Я подивилася, якщо від нього, <clears throat> будьте обережні. Дійсно, я його ніде не бачила. Якийсь час, можливо, декілька днів. Для мене один день як цілий тиждень, і навпаки, цілий тиждень як один день. <clears throat> Ось. Але я подивилася, що дійсно, якщо Буданов щось коментує, то його тільки фотографія йде і шрифт. Тобто, куди зник Буданов? Давайте будемо дивитися, де він зараз, куди він зник. Переїв, перепив. Я шуткую. І так, не на одному місці. Діло случая. Взагалі-то карти, можна так сказати, що карти показують, що він десь не в зовсім приємному стані місці. Періодично він туди потрапляє. Що це може бути? Догадайтеся самі, без поняття. А може, й маю поняття. Дивіться, ця карта в першу чергу, ця карта говорить, дайте мені спокій. Людина перенасичена чимось. Чим може бути? В першу чергу можна сказати, перенасичена їдою, ну, питвом, так? Щось випила, це може бути і отрута, це може бути людина і хвора, бачите? Ось. Ми запитали, куди він пропав. Але ця карта вже йде, що ніби він пішов на поправку. Боротьба за своє життя, можливо. Можливо. <clears throat> Ну, я не думаю, що він... Да, в принципі. В принципі. Давайте конкретно запитаємо. Він в Україні? Чи він за кордоном? <clears throat> От тут уже дивіться. От тут вже дивіться. Ви бачите, за кордоном. За кордоном. Я чула вчора, здається, що є там французький лижний курорт. Всі наші зірки поз'їжджалися. А ну, давайте запитаємо, чом би ні? Чом би і ні? Там він і міг отак, знаєте, непритомний впасти. В принципі, все може бути. І бореться тепер з корупцією десь. І так, був він на тому курорті. Я забула, як він, Куршавель, чи як він називається. Файна назва. І так, був він на тому курорті у Франції? Ні. Думаю, що ні. Думаю, що ні. Ні. 100% ні. Ні.
Ну, ця карта говорить, що, дивіться, ця карта швидкого пересування. Сьогодні тут, завтра там. Ця карта теж говорить за кордоном. Тобто, значить, він виїжджав за кордон. Був він у тому Куршавелі французькому, був він там. Може бути так, як таємна особа. Був, може бути. Може бути, він там був, зараз його там немає. Коли він саме був? Я маю на увазі, давайте запитаємо інакше. Був він цей тиждень там? Був цей тиждень. Цей тиждень був. Так, був. Цей тиждень він там був. Все, мої дорогенькі. Все, мої дорогенькі. Ось вам і розклад. Був він цей тиждень, був коротко. В принципі, я до нього нейтрально відношусь. Він для мене не цікава особа. Ось, але він займає якусь там посаду. ГУРМО, так? Керівник ГУРМО, чи хто він там. Ось. Неважливо. Ось. Він офіційна особа. І пропав на тиждень. Немає від нього відео. Розумієте? Це вже підозріло, правда? Ось. Ось так, мої дорогенькі. В принципі, був він на фронті. Давайте на гарячих... Ні, не був він. Не був він. Це карта розваг. Розвага і, ну, печалька, тобто ми бачили на самому початку. Виглядає, що він не був на фронті, мої дорогі. Не був він. Ось і тут спокій, королева. Не був він на фронті, мої любі. Це не є карта фронту. Ні. І ця карта остання вежа. Про що ви говорите? Ні, людина просто не там була. Гаразд, ми всі знаємо, що вірніше, навіть не держслужбовці, а влада собі деякі особи, ми пам'ятаємо про Тіщенка, от, чи Тищенка, ми пам'ятаємо і Юльку, і всіх інших. До речі, я там бачила Коломойського. Я бачила то відео. Я, правда, не всіх впізнаю, бо я не всіх знаю. У Верховній Раді вони ж зараз не показують, я не цікавлюся. Ось, але я бачила Коломойського там, у Куршавелі. Так що Коломойський, давайте запитаємо, був Коломойський там днями, оцей тиждень, два у Куршавелі? Був, був, мої дорогенькі, був. Гаразд, мої любі, щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.